Вітаю вас, любі слухачі! Мене звати Роман і це подкаст «Колись», проєкт, у якому я розповідаю про українську та світову минувшину. І сьогодні ми з вами поговоримо про Росію, але не про країну, а власне назву. Ні для кого не секрет, що ця назва є вкраденою, і впродовж багатьох століть Росія доводила, що Росія – це є Русь, а значить вона правонаступниця тієї Русі, що існувала у середньовіччі, ну, що є абсолютно ідіотським твердженням. Процес крадіжки цієї назви був дуже тривалим, а закінчився він завдяки українцю, який, до слова, був ректором Києво-Могилянської академії. Тож, як це все відбувалося? Нумо розбиратися. Для початку потрібно розібратися, що ж таке Русь. Сам термін Русь найбільш ймовірно має скандинавське походження. Цим словом позначали племена вікінгів, які прийшли на наші землі та поширили свою владу на східнослов'янські племена, а згодом і утворили тут велику державу. Згодом Руссю почали називати ту саму державу, що була створена у дев'ятому столітті. Однак варто зазначити, що цим словом позначали територію сучасної Наддніпрянської України, з якої почалося формування середньовічної держави, яку ми знаємо під назвою Русь. Столицею цієї держави було місто Київ, і влада київського князя почала поширюватися на різні території, а саме на північ, де зараз сучасна Білорусь та Росія, на схід, де зараз лівобережна Україна, та на захід, де зараз захід України і навіть частинка сучасної Польщі та Словаччини. А якщо влада князя поширюється на ці території, то й назва Русь теж поширюється на ці землі. Так і відбулося у середньовіччі, і ця назва дуже міцно там закріпилася. До прикладу, галичани ще аж сім століть після занепаду Руси називали себе русинами або ж рутенами. Русь Україна занепала під натиском монголів у середині тринадцятого століття. Ще через сто років занепала наступниця Русі – Галицько-Волинська держава. Українські землі увійшли до складу інших держав, переважно до Польщі та Литви. Попри це, наші землі називали і надалі Руссю, а на тих землях, що раніше були північчю Руси, а зараз є нинішньою Росією, виникло Московське князівство, яке почало активно рости і навіть погрожувало сусіднім державам. За правління московського князя Івана третього, а це у нас п'ятнадцяте століття, Московія почала дуже активно розвиватися, хоч і продовжувала бути залежною від монголів та сплачувала їм данину. Однак саме цей дядько став автором ідеї збирання руських земель. Тобто московити хотіли відродити середньовічну Русь, але вона б мала вже називатися Московське князівство, і відповідно столицею цієї нової Русі мала бути Москва, а не Київ. І саме Іван третій став першим серед московитів, хто почав себе іменувати Великим князем всія Русі.
Велику роль у тому, щоб слово «Русь» перекочувало на Московію, відіграла монгольська навала. Не лише тому, що занепала наша середньовічна держава, а тому, що київський православний митрополит, який іменував себе як митрополит всієї Русі, під час навали на Київ втік від монголів саме на північні землі, у місто Владімір, що на річці Клязьма, тобто на територію сучасної Росії. Він та його нащадки і залишилися правити православною церквою уже з території сучасної Росії, а не з Києва. А якщо така поважна людина, як православний митрополит, що очолює всю православну церкву у державі, керує цією церквою з території Московії та ще й має титул всія Русі, то, значить, точно можна назву Русь взяти собі. У цьому ж п'ятнадцятому столітті з'являється слово «Росія», а точніше «Росія». Це слово має грецьке походження, і вживалося воно на позначення території, звідки походила та Русь, з якої була створена середньовічна держава, тобто сучасна Наддніпрянщина. Але так як Московія уже почала підлаштовувати свою історію під нашу, то і назва Русь і Росія, точніше Росія, почали дедалі міцніше закріплятися у свідомості московитів, хоча весь цивілізований світ продовжував вважати Руссю або ж Росією саме українські землі. Але так тривало недовго, оскільки згодом в наших та іноземних джерелах наші землі постають під назвою Україна. Згодом настали буремні часи Хмельниччини, а по її завершенню – період руїни. Наші землі розділилися між прихильниками Польщі та прихильниками Московії. Московити утвердилися на лівобережній Україні та почали поступово стирати кордони між Гетьманщиною та Московією. І ще за згаданого періоду руїни українські землі стали автономією у складі Московського царства. А далі настала Північна війна між шведами та московитами. Вона тривала понад двадцять років, і українцям доводилося брати у ній активну участь. Тодішній український гетьман Іван Мазепа справедливо вирішив, що москалі йому більше не друзі, і перейшов на бік шведів. Але, на превеликий жаль, ця затія не увінчалася успіхом. Шведи та козаки програли Полтавську битву, і це дало зелене світло московитам ще більше обмежувати права українців на території Гетьманщини. Північна війна закінчилася у тисяча сімсот двадцять першому році, і московити, на жаль, у ній перемогли. І після цієї перемоги Московське царство почало себе називати Російською імперією. І от постає питання, тодішній московський цар Петро Перший сам до такого додумався, чи йому все ж таки хтось допоміг? Перш ніж дати відповідь на це питання, давайте перенесемося на кілька років назад.
Давайте уявимо собі Київ на початку вісімнадцятого століття. Це було найбільше місто на українських землях. Саме тут перетиналися різні торгові шляхи, тому тут крутилися досить непогані гроші, які, на жаль, все частіше потрапляли в руки московитів, які почали хазяювати у Києві. А ще саме тут діяв Києво-Могилянський колегіум, який на початку вісімнадцятого століття отримав статус академії. Ректором академії тоді був Феофан Прокопович, чернець Києво-Печерської лаври, який вчився довгий час у Європі та приїхав викладати у Могилянку. Він дуже сподобався царю Петру Першому своєю лояльністю до московитів, і саме завдяки Петру Прокопович зміг стати ректором Могилянки. А згодом він навіть переїхав до Петербурга, щоб бути ще ближче до царя. І ось настав тисяча сімсот двадцять перший рік. На хвилях радостей від побєди над шведами Петро Перший вирішив, що треба якось підвищити свій статус. Тому він вирішив перейменувати Московське царство на Російську імперію. Ну а підказав йому це зробити саме Феофан Прокопович. Саме він підказав взяти слово «Росія» для позначення назви своєї країни, бо таким чином можна було вбити одразу двох зайців. По-перше, ти так привласнюєш собі історію могутньої середньовічної держави, до якої, щоправда, ти не мав жодного стосунку. А по-друге, ти позбуваєшся своєї нинішньої огидної назви, так як слово «Москва» з угрофінської перекладається як «гнила річка», а Росія, ну, погодьтеся, звучить солідніше. Минуло вже більше трьохста років від цієї великої крадіжки. Росіянам таки вдалося переписати свою історію, і тепер вони її подають як істину. Ця крадіжка і є однією з причин, чому русня постійно лізе на наші землі. І, на превелике щастя, завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо можливість вчити власну історію, а не її російську версію. Нам не варто витрачати свій час, щоб доводити русні, що вони вкрали нашу назву. Нам потрібно дбати про те, аби кожен українець та українка пам'ятали про своє минуле та не забували, хто намагався це саме минуле викорінити з нашої пам'яті. Варто самим творити своє сьогодення та зберігати пам'ять про нашу минувшину, аби колись наші нащадки мали змогу пишатися своїми предками та продовжувати їхню гідну справу творіння власної, правдивої та некраденої історії.